Вітаю всіх на каналі, мої любі друзі! Неділя, п'ятнадцяте червня. А отже, продовжуємо оповідання про Діану у Хендляндії. Ну що, починаємо? Глава дев'ята. Ранкові роздуми та нові плани. Промінь ранкового сонця лоскотав щоку Діани, змушуючи її трохи примружити очі. Вона ще не хотіла вставати, тіло приємно нило від втоми після вчорашнього, а розум вже закрутив карусель думок. «Клаусе!» – прошепотіла вона, не відкриваючи очей. Кіт, що дрімав на узголів'ї, лише ворухнув вухом у відповідь. «Знаєш, велике замовлення – це, звичайно, прекрасно, але от поки я його робитиму, чим жити? Скільки там ще лишилось тих чотирьох золотих в мішечку?» Вона задумалась. Мені ж треба продукти, матеріали, податок якийсь, напевно, є, світло, вода. Клаус перевернувся на бік і м'яко муркнув. Мяу. Ой, і я про те. Треба продавати щось дрібніше. Серветки, хустинки, можливо, обереги, а може, маленькі гаманці з вишивкою. Ти ж бачив вчора на ринку, усім потрібні дрібнички, а ще й прикраси з бісеру. Кіт позіхнув, відкривши пащу на всю ширину. Його хвіст почав ліниво гойдатись. І матеріали використовуються не такі дорогі, продовжила розмірковування Діана. І часу не так багато забирає. Ще можна було би спробувати робити набори для вишивки. О, це взагалі геніально. Нехай самі вишивають, а я просто буду вкладати схеми та матеріали. Клаус, наче зацікавлений бізнес-партнер, уважно слухав. Врешті-решт він кивнув головою, запустив лапу під себе і муркнув гучніше. Мурр! От і вирішено, усміхнулась Діана. Сьогодні після основної роботи з мантією піду знов в місто. Пошукаю матеріали, нитки, бісер, застібки. А ще треба буде поговорити з Фрозеліною. Вона знає усіх потрібних постачальників, бо вони працювали з бабусею. Вона нарешті розплющила очі, солодко потягнулася в ліжку і казала: «Ну що, Клаусе, на нас чекає новий день і нові пригоди. Вставай!» Кіт енергійно стрибнув з полиці просто їй на живіт. Діана зойкнула, але засміялася. «Ого, ти вже наїв собі вагу. Гаразд, ідемо на кухню».
Перед цим вона обережно встала, зачесалася, одягнула свою зручну майстерську сукню і вирушила вниз. Після спільного сніданку жінки взялися до справи. Отже, план на сьогодні, розклала все по поличках помічниця. Спочатку ти закінчуєш основний візерунок, а потім рухаєшся до боків. Бажано це встигнути до заходу сонця і просунутися хоча б ще на десять-п'ятнадцять відсотків. Діана кивнула і зосереджено всілась за робочий стіл. А нитки я вже тобі підготувала, додала Фрузеліна. Але пам'ятай, працюй на спокійних думках, жодних сумнівів, іначе почнуть крутитися вузлики. Тоді доведеться все перешивати. Добре, сумно посміхнулась Діана. Тільки но пальці трохи болять. Це означає, що ти ростеш як майстриня. Трохи болю – це перша ціна за ремесло. Сонний кіт сидів на підвіконні, уважно спостерігаючи, час від часу муркочучи, наче диригент контролював ритм стибків. Робота йшла швидше, ніж учора. Руки ніби самі пригадували потрібні рухи, ніби пам'ять роду прокидалася. До вечора центральна частина вишивки вже набувала обрисів, Діана втомлено потягнулась. Сьогодні добре попрацювали. Тепер час піти в місто. Ти ж хотіла обрати матеріали для дрібничок, нагадала Фрозеліна, вкриваючи мантію тонким полотном. А я піду з тобою. Тут треба знати, до кого краще звертати. Коли вони вийшли на вулицю, місто вже починало жити вечірнім життям. Ліхтарі спалахували теплим світлом, над прилавками здіймався легкий аромат спецій, трав, карамелі, свіжої випічки та ще невідомих рослин. Вони рушили вузькими вуличками до невеликого кварталу, де розташовувалися лавки рукодільних матеріалів. «Бачиш он ту крамницю з червоним ліхтарем?» Фрозеліна показала вперед. «Це старий Герхард. У нього найкращі бавовняні нитки і добрий льон». «А за бісером куди йти?» – запитала Діана. «За бісером це до Селести. Вона хоч трошки дивнувата, проте має магічний бісер від русалок. І ще у неї є гарні застібки для гаманців і браслетів». Вони відвідали кілька крамничок. Діана прицінювалась до матеріалів, записуючи в блокнот. Обирала палітри. Клаус стрибав по прилавках за ними, лякаючи продавців. Але всі лише сміялися, коли дізнавалися, що то кіт. В Хендляндії фамільяри – це була звичайна справа. Вийшовши на центральну площу, Діана зітхнула.
Скільки ще всього треба придбати? Я навіть не уявляла, скільки дрібниць потрібно для невеличкої роботи. Це нормально, усміхнулась Фрозеліна. Краще одразу вкладатись у якість, тоді й покупці цінуватимуть твої вироби. Вони поверталися до бутіка вже з повними торбинками тканин, стрічок, ниток, застібок, бісеру і навіть перших схем, які Діана замовила у спеціального майстра гравера схем, адже в Хендляндії схеми вишивки нерідко готували як магічні гравюри. Перед сном Діана ще раз перерахувала витрати, подивилась на свої покупки і, вкрившись ковдрою, промовила. Ну що, Клаусе, справжнє ремесло потроху починається. Кіт погоджувально муркнув, влаштувався клубочком біля ніг і задрімав. Глава десята. Ранок третього дня зустрів Діану теплими променями сонця. Клаус ліниво потягувався на підвіконні, а дівчина зосереджено розглядала готову ліцеву сторону мантії, розстелену на широкому столі. «Глянь, Клаусе, яка вийшла краса!» – тихенько мовила вона до кота. Ідеальні стебки, рівні мережки і жодного вузлика чи помарки. Навіть моя бабуся була би задоволена, зітхнула Діана. Клаус муркнув у знак згоди, але хвостом показав на згорнутий поруч шмат шовку. Той самий, що належало тепер розшити із зворотнього боку. Саме це завдання і викликало у Діани найбільше занепокоєння, бо ліцева сторона мантії то була не просто вишивка, а енергетичний візерунок. Його дзеркальне відображення вимагало надзвичайної точності, щоб обидві частини мантії з'єднались в єдине ціле, не конфліктуючи, а підтримуючи одна одну. Вранці з'явилась Фрозеліна, яка принесла свіже молоко та духмяні булочки. «Добре почала, моя майстриня», – похвалила вона, погладжуючи край готової роботи. «Тепер до найвідповідальнішого». «Фрозеліно, а що буде, якщо я зроблю помилку? Якщо візерунки не зійдуться?» – з острахом запитала Діана. «О, тоді буде зовсім кепсько», – серйозно кивнула помічниця. «Енергії почнуть змагатися, мантія не триматиме захист, а в найгіршому випадку воно розірветься просто на плечах власника. Але для того ти і навчаєшся, аби цього не допустити. Ми зробимо усе правильно». Вона дістала старовинний пергамент зі скрині, поклала схему на ньому, провела рукою, щось пошепотіла, і схема віддзеркалилась на пергаменті. Ось тобі віддзеркалена схема. Ти повинна працювати повільно і чітко за нею, не відхиляючись ні на міліметр. Після короткого обряду налаштування, запалення пахощів, чистка голок та накладення чарівної сітки з енергетичних ниток над тканиною, Діана обережно всадила нитку у вушко голки. «Починай!»
Лагідно мовила Фрузеліна, сідаючи поруч з трав'яним чаєм. Ти вже готова. Кожен стібок тепер потребував не тільки уважності, а й глибокого внутрішнього балансу. Діана іноді навіть затримувала подих, коли проходила складні місця. Фрузеліна весь час слідкувала за її спиною, інколи підтримувала, інколи шепотіла заспокійливі заклинання. І не думай про страх, дитино, тихо нагадувала помічниця. Думай про красу, про гармонію, про руку бабусі, що так само проводила ці лінії. Клаус, мабуть, теж відчував напругу, бо він притих і не пустував, лише пильно стежив за рухами голки, іноді ворушачи вушками. Так промайнув увесь день, і до вечора була готова третина зворотного боку. Діана втомлено розправила спину. Ох, ще не все, але вже й немало. Дуже добре, підсумувала Фрузеліна. Завтра продовжимо, а поки вечеря і трохи гарячого шоколаду для підтримки сил. Глава одинадцята. Ритуал злиття мантії. Робота над зворотньою частиною мантії тривала ще три дні. Діана працювала зосереджено, кожен стібок вкладаючи усю любов, терпіння і обережність. Щодня її рука ставала все впевнішою, а очі навчилися бачити найменше відхилення у симетрії візерунку. Фрузеліна весь час була поруч, допомагала, підтримувала, готувала заспокійливі настойки та слідкувала, щоб у майстерні був спокій та гармонія. Під кінець третього дня остання ниточка була вдягнена, останній стебок вишито, і дві частини мантії, лицьова і зворотня, лежали на столі, мов два відображення одного візерунку. А зараз настав час найвідповідальнішого, мовила Фрузеліна з урочистою серйозністю. Злиття. Діана нервово кивнула, їй ще ніколи не доводилось брати участь у ритуалах такого рівня. Слухай уважно, дитино, помилки тут не прощаються, тихо додала помічниця. Ми маємо поєднати енергію обох візерунків так, щоб вони злилися, щоб не виникло конфлікту, і вони мають підсилювати одна одну. Це складна справа навіть для досвідчених майстринь. Вони підготували майстерню, щільно зашторили вікна, виставили навколо стола сім свічок різних кольорів. Кожна символізувала окрему силу – гармонію, терпіння, силу рук, ясність розуму, майстерність, чистоту серця та благословення роду.
Починаємо, зітхнула Фрузеліна. Перше – очищення полотен. Діана обережно окропила обидві частини мантії спеціальним настоєм з квітів нічної лілії та срібної м'яти. Тканина легко зашипіла, поглинаючи краплі, а повітря наповнилось ніжним ароматом. Друге – пробудження ниток. Вона взяла чарівне веретено, сімейну реліквію бабусі Агнії, та обвела ним по краях обох частин. Прокиньтеся, нитки життя, здійсниться, зільїться, поєднайтеся, промовила Діана слова з чарівного шепоту. Тканина затремтіла легенько, наче дихала. І третє – накладання захисної печаті, нагадала Фрузеліна. Вона вийняла крихітний амулет у вигляді срібної голки і поклала поміж двома шарами полотна. Діана прошепотіла. Нехай сварка вас не розлучить, хай зло не розірве, хай воля єднає. Амулет спалахнув м'яким блакитним світлом і розчинився в тканині. Злиття відбулося, в її голосі з'явились нотки хвилювання. На стіл обережно виклали обидві частини так, аби візерунки співпали і за формою, і за енергетичними лініями. Діана взяла в руки старовинну бабусину голку з оніксовим вушком. Це була особлива голка для ритуальних швів. Повільно, глибоко вдихни, ти відчуєш, коли нитка потягне тебе далі, прошепотіла Фрузеліна. Голка пірнула в тканину, перший стібок вдався легко, другий трохи натягнув шовк. І Діана відчула, як тепло пробігло по її руці. Це нитка енергії почала з'єднувати два візерунки. Не борись з потоком, слідкуй за ним, шепотіла наставниця. Світло від свічок почало пульсувати в такт її рухам. Здавалося, що кожен стибок вплітає не лише нитку, а й живу енергію, що оживає в кожній точці зіткнення. «Рівновага!» – командно мовила Фрузеліна, коли голка наблизилась до особливо складного вузла переплетіння. Діана зупинилась, глибоко видихнула, згадала уроки бабусі і лише тоді провела голку далі. «Добре, моя учениця!» Тепер голос Фрузеліни став м'якшим. «Ти відчуваєш ритм. Ти вже справжня майстриня. Продовжуй».
Робота ще тривала кілька годин. Здавалось, весь простір майстерні танцює разом з ниткою. Свічки спалахкотіли, золотий пил мерехтів у повітрі, а Клаус завмер на шафі, не зводячи очей з господині. Коли останній стібок замкнув коло, мантія на мить спалахнула біло-срібним сяйвом і завмерла. «Готово!» – прошепотіла Діана, витираючи краплі поту з чола. «Ти зробила це!» – гордо посміхнулась Фрозеліна. «Мантія для сновиди народилася». Вони обережно підняли мантію. Вона легко спадала шовковим водограєм, і візерунки з обох боків ідеально доповнювали один одного, мов день і ніч, як небо і земля, як подих і серце. Завтра примірка і передача замовлення, а зараз всім відпочивати. Ти справжня майстриня, Діана. Твоє навчання завершилось, з повагою сказала Фрузеліна. Дівчина вперше відчула, що її шлях у Хендляндії справді починає набирати силу, і вона не випадково сюди потрапила.
Ось така напружена вийшла ця частина пригод Діани. Наступного разу будемо слухати, як же ж пройшла примірка, чи отримає вона за цю роботу нагороду. Сподіваюсь, ви чудово просунули свої роботи, повишивали, а можливо у вас стався фініш, як і в мене. Завдяки казкам я завершила свої маки. Перед вами дошиваю останні бісеринки на цьому процесі. У мене є ще процеси, які можна вишивати під казки, але це все буде на наступному тижні. Дякую всім за підтримку, за коментарі. Мені дуже важливо чути вашу думку, чи потрібна ця рубрика, щоб продовжити її. Бережіть себе і своїх рідних, і до зустрічі у нових відео. Па-па!